Добрий день, мої любі близнюки! Наразі я хочу зробити загальний таропрогноз для вас з 20 по 26 січня 2025 року. Давайте ми з вами подивимося енергію тижня, роботу, фінанси, здоров'я, стосунки для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, застереження та пораду. Отож, поїхали. Близнюки. З 20 по 26 тижня енергія. Енергія. Шістка жезлів. Ви будете на коні, ви будете почувати себе победителем, да? Те, що ви це змогли, ви це зробили, щось, ви будете задоволені собою і вам буде подобатися, що всі дивляться на вас. Це гарна карта, гарна енергія того, що у вас все виходить. Тож дивимося далі. Робота для близнюків. Робота, а тут сімка кубків. Ви трошки не знаєте, що обрати або куди рухатися далі. У вас є багато шансів і, можливо, це ілюзорні можуть бути шанси. От у вас є робота, все йде по плану, а тут ще щось, якась, можливо, ідея, або вам здається, що ще щось можна, ще ні. Тут треба рухатися по тому, що чітко видно ось той план, який у вас є, треба рухатися за ним і не брати до уваги оці ілюзорні ідеї або навіть мрії, які ви і не знаєте, як робити, і ви не прорахували, як це робити. І не треба щось нове ілюзорне вносити вже в те, що вам приносить дохід і те, що ви гарно вмієте робити. Не треба щось додавати, те, в чому ви не впевнені. Давайте подивимося фінанси у близнюків. Фінанси, паж мечів. Це карта, якщо надходження, то дуже маленьких. Це карта аналітики. Це, скоріше за все, що ви будете прораховувати, скільки ще часу вам залишилося до якоїсь оплати, виплати вам. Або це карта прорахування, скільки вам потрібно на щось, для чогось, щоб витратити. Карта аналітики, аналізу і, ну, якщо гроші, то зовсім маленькі. А ми дивимося стосунки в парі для близнюків. Стосунки в парі. Карта сила. Треба застосувати силу, силу не фізичну силу, а внутрішню силу. Ну, наприклад, для того, щоб не роздмухати якийсь великий вогонь, наприклад, скандал вдома, або прикласти зусилля, щоб підтримати або допомогти своїй другій половинці. Прикласти зусилля, бути мудрішим, якщо є якась сварка. Да?
ну, вчасно зупинитися, або знайти правильні слова і заспокоїти другу половинку, або самого себе вгамувати, щоб не було оцього великого бах. Ну що ж, давайте подивимося, хто в пошуку, чи є шанс, хто в пошуку. П'ятірка мечів. Ну, це карта не для гарних стосунків. Можливо, і будуть нові знайомства, але це не те, що вам потрібно, бо ви можете повести себе так, або людина може ні, по цій карті ви поведете себе так, що інші не зрозуміють. І ось вони інші, які уходять від вас в іншу сторону, а ви такий з кофійком сидите і думаєте, на що це було потрібно. Ну, тобто, або не дуже сприймайте нові зустрічі близько до серця, або постарайтеся не ображати інших людей, бо всі ми різні і у кожного свій підхід. Давайте подивимося здоров'я. Здоров'я. Ну, здоров'я колесниця. Це гарна карта по здоров'ю. Якщо ви ось цей персонаж, то з вами все добре. Але будьте уважні з транспортом. Це може вказувати ще на якісь пригоди, поранення, все, що пов'язане з транспортом. Тож будьте уважні, звертайте увагу на свій транспорт, на якому ви їздите, навіть якщо це соціальний транспорт, маршрутки, трамваї і тролейбуси, будьте, будь ласка, уважні, все, що пов'язано з колесами. Застереження для близнюків, застереження, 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 сімка пентаклів. Зверніть увагу на свою роботу. Не завжди, що вам здається, що це якась монотонна і вже нудна робота, це не завжди так. Будь ласочка, будьте на коні, як в тій колісниці, да? Або застереження, якщо це пов'язано з роботою, ось цими ілюзорними якимись ідеями, то, будь ласка, краще залишитися отут, у своїй купці оцієї роботи і зібрати вже якийсь врожай, аніж бігти за новою ідеєю або новим проєктом, не знаючи, що буде далі. Краще залишитися ось тут і займатися своєю справою, тією справою, яку вже знаєте на всі 100%. Не лізьте поки у щось нове. Ось це вам таке застереження. А зараз ми дивимося для вас пораду. Пораду, пораду, паж чаш, інтуїція.
Артистизм, дружелюбие. Ось, будь ласочка, дивіться, яка гарна карта. От будьте краще оцією зіркою, оцією доброю душею, яка принесе радість і всім оточуючим, і вам від цього буде дуже добре. Займатися собою, ходіть в люди, розмовляйте, приносьте радість усім, і оцей оточуючий світ буде вам дуже вдячний. Тож, любі близнюки, дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а я вам кажу вам па-па, до наступних зустрічей. Бувайте!